Привітики, красунечки! Вас вітає ювелірний гурман. Ми з Рубінчиком раді зустрічі з вами. Сьогодні буде безпрецедентне відео, <laughs> як на мій погляд, бо до нас завітав рідкісний гість, прекрасний хризоліт. І хризоліти будуть великої каратності, як для хризолітів. Тому давайте не гаяти час і будемо дивитися. Поїхали! І починаємо з найбюджетнішого гарнітурчику. Всі зразки, що я вам сьогодні представлю, вони були перевірені на справжність спеціалістом-гемологом. І перший гарнітур – три шикарних хризоліти круглої форми в класичному огранюванні, які дбайливо тримають по шість крапанів. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, кубічний цирконій. Така краса, сережки на підвісних частинках, каблучка повторює дизайн підвісних частинок в сережках. От. Так сережечки виглядають з внутрішнього боку, застібочки. Так, я вже казала, що діаметр камінчиків вісім міліметрів. Це такий немаленький хризолітик. Діаметр підвісних частинок сімнадцять міліметрів. І висота сережечки три сантиметри чотири міліметри разом із застібочкою. Вага однієї сережки три грами. Вигляд каблучечки зсередини. Кастик у каблучки, дивіться, дівчатка, височенький такий симпатичний. Шинка. Розмір каблучки вісімнадцять і п'ять. Дівчата, і що тут по камінчикам? В однієї сережечці, бачите, тут зверху така є крихітна малесенька цяточка. Ось я роблю вам макрозйомку, щоб ви могли бачити. І от там всередині, як Природна камерка, там всередині, бачите, включення таке біленьке. От. Ну, але оскільки тут все ж таки хризоліти ювелірної якості, і вони мали бути бездоганні, тому я зробила дуже хорошу знижку на цей гарнітур. От, і вартість його складає дві тисячі вісімдесят гривень. От, забирайте, дівчата, не пошкодуєте. Він стильненький такий, нарядний, величенькі хризолітики. Симпатичний, хто любить, полюбляє такий дизайн, будь ласка. Наступний гарнітурчик кардинально відрізняється від попереднього. Тут техніка, ну не техніка чорніння, тут можна сказати, що, що це чорний родій. Дев'ять шикарних хризолітів. В кожному, кожній сережечці в каблучці по дві квіточки всередині ці хризолітики стоять. Симпатичний такий дизайн, лопаті <laughs> такі гілочки. От. Розміри величеньких хризолітиків тут сім на п'ять міліметрів, ну ось цих овального гранювання. От. А ці маленькі, що інкрустують квіточки, діаметром три міліметри. Застібочки, вони тут без заниження. Дівчата, у мене тонкі мочки, я міряла. Це вдала моделька, вона прекрасно сідає на вушка, нікуди не завалюється, от, і комфортно сидить. Ось так сережечки виглядають зсередини, камінці відкриті. Вага однієї сережки складає п'ять цілих шість десятих грами, цілком носибельні. Вигляд каблучечки зсередини. Тут цікава шиночка, дівчата. Бачите, вона так зроблена, як гілочка від кущика. І тут розмір її, от так, як вона є, вісімнадцятий, але ви бачите, що тут його можна регулювати під свій пальчик. От. Симпатична така каблучка. Ну і такий красивий хризолітовий гарнітур, така хризолітова зелень, дев'ять великих хризолітиків, шість поменше. І вартість цього гарнітурчику теж цілком Бюджетна і складає дві тисячі шістсот сімдесят гривень. Побігли далі. І наступна прикраса – сережки на підвісних частинках з крупнокаратним хризолітом. Дівчата, коли ці зразочки вивчав експерт-гемолог, ну він, по-перше, зазначив, що у нього взагалі хризоліти то рідкісний гість, а тим паче, що такої а, каратності, таких розмірів. От, це справжні природні хризоліти, і вони із включеннями. От, і мені це подобається, тому що ну, от, це камінці, які відмітила е, природа. Ну, от, як у людини родинки, так і <laughs> у камінчика теж свої відмітинки природні. От. Що тут, які нюанси, дівчата? Ось цей камінчик на один міліметрик довше, ніж оцей. От, давайте я вам скажу по розмірам. В ширину вони однакові, і той, і другий камінчик по одному сантиметру в ширину, а в довжину ось цей більшенький один сантиметр п'ять міліметрів, а ось цей меншенький один сантиметр чотири міліметри. От, і подивіться, яка в нього там ось у цього камінчика веселка. Подивіться, яка шикарна веселка. Боже, ну, то можна дивитися, медитувати і все, все, і все стане. І робота стане, і все стане. Дивіться, яка краса. І ось оцього камінця більш уже такі стриманіші всередині включення. От ці включення мені нагадують включення, от як у кварц, у кварца хлорита є, є такий мінерал, і от у нього там такі включення, як клубочки такі. От у цього хризолітика. Ну, шикарні речі. Давайте подивимося їх зсерединки з іншої сторони. Застібочки у сережечках тут класні, тут суттєве заниження штифта, тобто вони прикриють ваші, у кого розтягнуті проколи. От, і комфортно, в принципі, будуть сидіти на ваших вушках. От, дивіться, дівчата, оцей, що з веселкою, він із середини видає веселку. От як заграє з нами бешкетник. І цей камінчик зсередини. Дівчата, вага однієї сережки три грами, а іншої дев'ять грам. Ну, це пов'язано з тим, що один камінчик більший, другий менший. Ну, тобто, я кажу, все як є. От, і для кого це не принципово, в принципі, будь ласка.
Так, висота сережок разом із застібочкою три з половиною сантиметри, де більший камінчик і де менший камінчик три сантиметри чотири міліметри. І вартість їх складає чотири тисячі двісті гривень. Дівчата, <clears throat> я вам сьогодні, я зараз вам розповім, я сьогодні бачила е, на Фейсбуці, людина продавала е, два таких каратненьких камінчика хризоліта. Вони були абсолютно чисті, ідеально чисті, ідеальної ювелірної якості в огранюванні багет. І ще можна сказати, що то було огранювання смарагдове, так його називають, тому що таке огранювання огранюють смарагди частіше. От. Так що я вам хочу сказати? Ну, десь приблизно так, да? От я ж не можу вам сказати точно розмір, ну, то таке я от побачила. І там була ціна на ці два просто камінчика одна тисяча двісті п'ятдесят доларів. І людина давала сертифікат за окремою оплатою по бажанню. Теж сертифікат там у нього коштував двадцять доларів. От, ну, дівчата, одна тисяча двісті п'ятдесят доларів, два камінчика. Вони були абсолютно чисті, ідеально чисті. Ну, ціна, ну, як для мене, то занадто висока. От. Ну, от і як для мене, то мені більш до душі а, оці камінці, які м, все ж таки з включеннями, які відмітила природа <laughs> своєю міткою. От як у людини родинки, да, отак і у камінчика свої природні відмітинки. От. І от, дівчата, я вам порекомендувала до цих сережок ось такий підвіс шикарний. Дивіться, він подвійний. Верхня частинка тут овальне класичне огранювання, нижня частинка це крапелька, яка теж, дивіться, дивіться, що вона витворяє своєю веселкою, кличе і моргає, і теж бешкетує з нами, заграє з нами. От такий красунчик. Дівчатка, дивимося камінчики з внутрішнього боку.
Такі, бачите. Так, десь тут в крапельці теж веселка була із вну. А, ось вона. Є, ага, ось дивіться, теж, теж видає веселку нижній камінець. От, видно. І давайте я вам скажу. Ой, дивіться, що він, що він витворяє. Так, я вам скажу зараз розміри верхнього камінця овальної, овального огранювання у висоту один сантиметр три міліметри і у ширину один сантиметр один міліметр. І нижня крапелька веселкова лялечка у висоту півтора сантиметри і у ширину дев'ять міліметрів. О, тільки сіла писати відео, у нас повітряна тривога. Так, дівчата, висота підвіса разом із бейлом складає чотири сантиметри. Тобто ви розумієте, що як для хризоліта він, ну, не те, що не маленький, а ще й великий, значний такий. От. І вартість цієї підвісочки, е, так, чотири тисячі сто гривень. Побігли далі. І наступна пара сережечок, теж крупнокаратненькі хризоліти, які теж мають свій внутрішній світ, свої включення. Але тут ми не бачимо веселки, але вони все одно не менш привабливі. Так, і що тут у нас по розмірам камінців? Один, так, один і другий камінчик у висоту один сантиметр два міліметри. А от у ширину оцей камінчик один сантиметр, оцей, оцей, а оцей камінчик дев'ять міліметрів. О, теж трошки відрізняються. Ну, дівчата, я звертаю вашу увагу на те, що це не принципово. Хто любить хризоліти, тим паче, що вони такі крупнокаратні. І е, вага однієї сережки три цілих шість десятих грами та три цілих чотири десятих грами іншої.
Висота разом з бейлом складає три сантиметри два міліметри. Дивимося сережечки з внутрішнього боку. А, застібочка ідентична першої парі, точно така, теж з суттєвим заниженням штифту. Ну, а що стосовно веселки, то бачите, дівчата, все ж таки один камінчик видає нам веселку, але таку дозовану. <laughs> Так, о, тільки що бачила. Так, ну, веселку піймає майбутня власниця цих красунчиків. Вартість складає чотири тисячі триста гривень. Побігли далі. Наступна прикраса – підвісочка у формі крапля. Що сказати, дівчата, природний хризоліт із своїм теж внутрішнім світом, із шикарними включеннями. Так, зверху то по камінцю, то не щербинки, то ось це включення, воно йде перпендикулярно каменю. І ось, коли його гранили, отут проходить ось ця, бачите, коричнева, як сказати, шторка. О. Теж красивий камінчик. Давайте подивимося його зсередини. От, дивіться, дівчата, ось це включення одне із ми можемо бачити зсередини. І через нього проглядається веселка. От, ще він, бачите, через включення старається з нами загравати. Так, розмір камінчика. О, бачите? І тут веселка трошки є. Красивий камінець. Так, і щас, щас, дівчата, розміри камінчика у висоту один сантиметр три міліметри і у ширину один сантиметр. І вартість цього підвіса хризолітової краплі складає дві тисячі двісті шістдесят гривень. Побігли далі. А, краса. Дівчата, дивіться.
Бачите? Бачите? От макрозйомка. Дивіться, включення. Ось за це включення я вам казала. О. Ось це, це не подряпини, це природні включення. Краса. І крайня на сьогодні прикраса – це прекрасний хризолітовий браслет із природних хризолітів, перевірений гемологом. Ланочки у формі крапелька. Розміри крапельок ем, трошки відрізняються одна від іншої. Ну, якщо міряти електронним штангенциркулем, то воно видає трошки різні розміри. Давайте я вам скажу. Камінчики е, вісім на сім міліметрів, і це найбільші і найменші шість на п'ять міліметрів. О. Ну, тобто вони відрізняються трошечки. Ну, в цілому виглядають так, начебто камінці однакові. Так, що тут у нас по застібочкам? Так, застібочка, карабін, одна ланочка з однієї сторони і з іншої сторони три ланочки і четверта крайня. Так, і розміри цього браслетику <clears throat> від сімнадцяти сантиметрів, то мінімальний розмір, і до двадцяти. Тобто тут двадцяточка сміло може бути. Так, давайте я вам його ще продемонструю з іншого внутрішнього боку. Дивіться, внутрішня сторона, такі симпатичні кріплення камінчиків, якісна робота. Ну, все як має бути. Вартість цієї краси чотири тисячі сімсот гривень. Це була крайня прикраса на сьогоднішній день. Розглядайте, визначайтеся та пишіть на Вайбер, ВОТСАП, вказані в описі під відео та в коментарях. Ну а ми з Рубінчиком бажаємо вам нових натуральних каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. Дякуємо вам всім, дівчата, за приділений нам час та сподіваємося, що вам було цікаво. Бережіть себе та до нових відео на каналі. Па-па!